Вітаю, незламні! З вами Наталя Карскова та Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що з нами. Отже, у соцмережах постійно з'являються звинувачення в тому, що попри відключення влітку або взимку влада продовжує продавати електроенергію за кордон. Давайте обговоримо, чи можна вважати ці звинувачення конспірологічними або дійсно ми з вами живемо вкрай складних умовах через те, що країна заробляє гроші. Ось, наприклад, відомо, що Україна відновила експорт електроенергії в Європу в серпні цього року через профіцит потужності у певні періоди дня, але саме в той час по країні діяли відключення світла, і ми були в темряві. Тобто блекаути – це також плюс до бюджету?
Ні. Ну, по-перше, що таке влада експортує? У нас ніхто з влади електричну енергію не експортує. У нас ринок електричної енергії існує, нехай і в дещо урізаному вигляді через спеціальні обов'язки. Тобто ми з вами отримуємо електричну енергію не за ринковими цінами досі. Але для всіх інших споживачів ринок існує і на ньому працюють учасники. І ці учасники, в разі, якщо у них є можливість, є надлишок електричної енергії, вони можуть з нею робити все, що завгодно. І я думаю, що якщо є можливість її експортувати, то вони це можуть робити. Але під час війни було запроваджено низку обмежень, які не дозволяють учасникам ринку робити те, що вони хочуть. І тому у нас влада навпаки обмежила можливості, в тому числі і учасників цього ринку. Якщо в Україні якимось споживачам в конкретний момент часу не вистачає електричної енергії, то експорт електричної енергії заборонений. І ця заборона, вона її дотримуються усі учасники, тому що і інакше можна отримати достатньо великі фінансові санкції, не лише фінансові санкції, тобто просто порушивши рішення Кабінету міністрів, і більше того, це ж рішення було ще й ставки Верховного Головнокомандувача. Тому розмови про експорт недозволений чи експорт, який здійснюється тоді, коли всім обмежують споживання, це або просто нерозуміння того, що відбувається, або цілеспрямований вкид інформаційний для того, щоб ми з вами критикували владу за те, що вона не робила. Владу потрібно, і ми всі її критикуємо, але за те, що дійсно вона не допрацьовує. В даному конкретному випадку щодо експорту електричної енергії підстав казати, що щось відбувається таке, що загрожує нам всім, і ми будемо без електричної енергії сидіти, ну, не потрібно. Але тут потрібно зрозуміти, що Найголовніша умова нормального функціонування енергетичної системи – це підтримання балансу між генерацією і споживанням. Тобто електричну енергію запасати неможливо. І вся система об'єднана енергетична – це як система сполучених посудин. Тобто в них в усіх цих посудинах підтримується однаковий рівень. З 2022 року ми об'єднали нашу систему сполучених посудів з однаковим рівнем води чи електричної енергії, точніше в ній, з такими ж самими системами європейських держав. Тому в окремі години, коли у нас піднімається, наприклад, рівень води в день, тобто ми збільшуємо генерацію електричної енергії, то надлишок зливається до систем європейських держав. Якщо у них відбувається перевиробництво електричної енергії в окремі години, то надлишок зливається до нашої системи. Оце і називається синхронізацією систем, коли баланс підтримується для взаємної вигоди.
Чи правильно я розумію, це те саме, про що говорив голова Укренерго Володимир Кудрицький, що це не експорт, а транзитні перетоки з інших країн?
Зараз, ну да, власне кажучи, то й було, це якраз те, про що я й кажу. В окремі години ми можемо ділитися власною електричною енергією, якою у нас в дані конкретні години надлишок, з нашими колегами, які відчувають нестачу цієї енергії. І навпаки, якщо, наприклад, у нас не вистачає цієї енергії, то до нас перетікає електрична енергія з Польщі, Словаччини, Румунії, Молдови, Угорщини, тобто з тих держав, з якими ми об'єднали свої енергетичні системи.
Але ж нам потрібно більше. Нащо ми це робимо? Ми можемо накопичувати?
Так в тому та й справа, що накопичувати електричну енергію неможливо, у нас немає для того таких технологій в потрібній кількості. Єдині дійсно можливі електростанції, які можуть накопичувати електричну енергію, це гідроакумулюючі станції, ГАЕС. Не гідроелектростанції, а гідроакумулюючі електростанції. Як вони працюють? Вони тоді, коли надлишок електричної енергії існує, вмикають насоси, які піднімають воду вище, аніж вона перебуває на даний конкретний момент часу. Тобто піднімають воду вище водосховища, яке розташовано вище над рівнем моря. І після того, як виникає потреба в електричної енергії, то цю воду зливають, знову працюють турбіни, вони обертаються і виробляють електричну енергію. Проте потужностей таких систем в українській енергосистемі недостатньо, щоб накопичувати велику кількість електричної енергії. А Ілон Маск ще не наробив достатньо акумуляторних батарей для того, щоб їх встановити на території України в достатній, знову ж таки, для додаткового накопичення електричної енергії кількості. Хоча ми всі, закупивши різноманітні павербанки і різні системи накопичення енергії, як то EcoFlow та інші, ми для себе все ж таки робимо такі запаси. Але в промисловому масштабі, в масштабах України, запасати великі обсяги електричної енергії неможливо. Зараз ми не маємо такої можливості через відсутність ефективних технологій для цього.
Дуже важливу річ ви зараз сказали, вона багато що пояснює для мене. Так. Але ж давайте згадаємо, як Олаф Шольц подякував Україні саме за експорт електроенергії під час конференції Ukraine Recovery 24. Чи не є це доказом саме продажу, а не просто перетоків?
Давайте з вами тоді подивимося, що ж таке експорт і що таке імпорт. От я сказав про перетоки, які там відображаються там в системі операторів оцих самих мереж, яка має назву ЕНТСО-Е. Тобто Україна є членом цієї асоціації операторів передачі електричної енергії з 2022 року, і ми співпрацюємо з усіма операторами. Але це асоціація операторів систем передачі. Тобто вона не включає в себе, наприклад, компанії, які генерують електричну енергію. Про що міг дякувати пан Шольц? Про ту електричну енергію, яка, до речі, мені, чесно кажучи, дивно, коли він дякує за експорт електричної енергії, тому що в Німеччину українська електрична енергія не потрапляє. Ми не синхронізовані з системою німецькою електроенергетичною, тому потрібно там побачити цю цитату і в якому контексті вона сказана. Якщо йдеться про комерційний продаж, то так, він можливий. Але ми не маємо, Україна не має, українські генеруючі компанії не мають зараз довгострокових, середньострокових і навіть короткострокових контрактів на продаж цієї електричної енергії, тому що не можуть гарантувати її Неперервне виробництво в тих обсягах, які, наприклад, потрібні європейським, можуть бути потрібні європейським споживачам. Експорт відбувається в рамках ринку, який називається внутрішньодобовий. І максимум, на що ми здатні, це експортувати електричну енергію в межах ринку на добу наперед. Це все береться в лапки. Так от, якщо казати про внутрішньодобовий ринок, то в день, коли у нас добре працюють, коли зараз сонечко світить, добре працюють сонячні електростанції, а споживання є мінімальним, якщо дивитися по годинам в день, денним годинам, то може у нас вироблятися більше електричної енергії, аніж потрібно українським споживачам. І в рамках внутрішньодобового ринку, в якому енергія продається щогодини, погодинно продається, у нас можуть виникнути обсяги, які, може, наприклад, можуть виявитися потрібними польським компаніям. Тому в день ми можемо продавати, точніше наші власники сонячних електростанцій можуть продавати надлишок генерації, які не можна зберегти і які не можна накопичити польським чи словацьким чи будь-яким іншим споживачам. Тоді як ввечері, коли у нас сонечко сідає, сонячні електростанції припиняють свої роботи, а інших джерел постачання електричної енергії у нас нема через великий обсяг пошкоджених теплових електростанцій, то навпаки українські компанії купують у польських тепловиків, власників теплових електростанцій, чи словацьких, чи румунських, будь-яких, ту енергію, яку вони можуть виробляти в рамках цього ринку внутрішньодобового або в рамках ринку на добу наперед. Оце єдине, що ми можемо експортувати, і єдине, що ми маємо імпортувати.
Пане Геннадію, фахівці, за даними сайту, про це ви говорили, Європейська мережа системних операторів передачі електроенергії, стверджують, що завжди погодинний баланс майже нульовий. Ми одразу повертаємо стільки, скільки йде за кордон. Зараз там нулі?
Ні, ну там зараз нулі немає, то потрібно подивитися за підсумками доби. Але ні, там цей баланс, якщо йдеться про комерційний експорт-імпорт, то там не нулі. Якщо казати про перетоки звичайні, то зазвичай там, да, там за підсумками доби нуль.
Але це про перетоки. Тут знову ж таки ми плутаємо два поняття.
Ну, зараз вже трохи розуміло становиться.
Перетоки, да, перетоки – це те, за що відповідають оператори системи передачі. Тобто Укренерго в Україні, єдиний оператор системи передачі. А імпорт-експорт – це те, що над чим працюють комерційні компанії, учасники ринку, генеруючі компанії, трейдери, які працюють на оптовому ринку електричної енергії. Тобто, якщо за перетоками дійсно нуль, то за експортом-імпортом у нас суттєве переважання обсягів імпорту впродовж останніх місяців. Тобто у нас комерційний експорт відбувався, ну, достатньо добре відбувався навесні, і останні обсяги були передані в перших числах травня саме комерційного експорту. І зараз останні дні жовтня, коли погода більш-менш стабілізувалася, коли знову запрацювали сонячні електростанції і став до ладу 9-й енергоблок на атомних електростанціях України, у нас в денні години дійсно є надлишок електричної енергії, який продається в держави Європейського Союзу, які синхронізували наші енергосистеми з українською. Але до цього увесь серпень місяць, увесь липень місяць, увесь червень місяць і увесь вересень місяць у нас імпорт був єдиним, у нас експорту взагалі не було. Ми, тобто ми, знову ж таки, ми <laughs> завжди кажемо, ототожнюємо себе спочатку з владою, потім з учасниками ринку, але оператор системи передачі «Укренерго», він очікував, що українські компанії зможуть експортувати електричну енергію, розпочинаючи з останньої декади серпня місяця, там після 25 серпня. Але 26 серпня відбулася чергова масована атака росіян на енергосистему, і на цих планах було поставлено великий чорний хрест щонайменше на 2 місяці. Зараз потрошку там якісь обсяги експорту, так, вони існують в денні години, але ну, це настільки невеликі обсяги, що на них взагалі звертати увагу, я думаю, немає сенсу, тому що отримати якісь суттєві прибутки від торгівлі цієї електричної енергії учасники ринку аж точно не можуть. Тому що великі прибутки і енергетичні компанії – це, ну, на жаль, чи на щастя, це те, що несумісно. Енергетики завжди працюють з невисокою, маленькою навіть маржею, але тривалий час. На відміну від торгівців там бензином, дизельним паливом, наприклад, чи власників супермаркетів. От вони працюють на сьогодні, вони мають високу маржу сьогодні, а завтра можуть і закрити свої там магазини чи заправки, і відкрити нові для того, щоб працювати, ну, зараз, отримуючи прибуток сьогодні від продажу тієї партії товарів, яку вони замовили там вчора, привезли сьогодні і отримали прибуток там ввечері від нього. Енергетики так не працюють. Енергетика дуже інерційна галузь. І тому, коли я чую звинувачення власників генеруючих компаній в отриманні надприбутків, я в черговий раз засмучуюсь, тому що, ну, особливо після тих руйнувань, які відбулися впродовж війни, ну, це не відповідає дійсності. Ну, шукайте зраду десь в інших місцях.
Дякую дуже. Тобто ніякої конспірології, треба просто занурюватися в тему.
Так, безумовно.
Дякуємо. Сподіваюсь, глядачам це було корисно, і наш спікер Геннадій Рябцев ще не раз у цій студії підсвітить нам темні сторони в нашій енергетиці. Нехай притоки йдуть за кордон, а світло завжди залишається вдома. Побачимося.